Всім привіт! Ви на каналі Ukrainian Cubes. Мене звати Марк, і це у нас уже третя частина того, як скласти кубик Рубика три на три. Сьогодні ми розберемо, як розставляти правильно кути і перегортати їх. Давайте подивимося, що означає розставляти правильно кути. Розставляти правильно кути – це так, щоб вони стояли на своїх місцях. Тобто ми маємо зараз дивитися на центри і на кути. Давайте ми, наприклад, дивимося жовтий, помаранчевий, синій. Жовтий з жовтим, помаранчевий з помаранчевим, синій з синім. Значить, він стоїть правильно. Далі перегортаємо. І ще один кут. Він зівпадає помаранчевий, зівпадає з помаранчевим, зелений з зеленим і жовтий з жовтим. Значить, він стоїть правильно. Далі перегортаємо. Ми бачимо, тут у нас жовтий зівпадає з жовтим, червоний з червоним і зелений з зеленим. Далі перегортаємо. Ми бачимо, червоний зівпадає з червоним, жовтий, жовтий і синій з синім. Це означає, що вони стоять правильно. Щоб привести до такої ситуації, я вам покажу деяку послідовність дій, щоб розставити їх правильно. Давайте я поставлю дві ситуації, які можуть виникнути. Перша ситуація. Ми просто крутимо і чекаємо, поки у нас впадуть два кути. Не один, а два. Дивимося. У нас впаде вже один, жовтий з жовтим, червоний з червоним, зелений з зеленим. Далі крутимо. Це не зівпадає, бо оці зівпадають, жовтий з жовтим, помаранчевий з помаранчевим, а синій з зеленим не зівпадає. Далі. Тут зівпадають два кольори: синій з синім, синій, синій, жовтий, жовтий, а червоний з помаранчевим не зівпадають. Далі крутимо. Тут у нас не зівпадають два кольори. У нас зівпадає жовтий, жовтий, а ці два не зівпадають. Бо куди б ми їх не підставляли, вони не совпадуть з тими двома центрами. Бо тут у нас зелений і помаранчевий, а тут немає зеленого і помаранчевого. Значить, нам треба далі крутити. Крутимо і бачимо, у нас зівпадає два. Ми дивимося спочатку отут. Тут зівпадає синій з синім, жовтий з жовтим і червоний з червоним. Тут не зівпадає, бо тут зелений, зелений, жовтий, жовтий, помаранчевий з червоним не зівпадає. Далі крутимо. Жовтий, жовтий, зелений з зеленим зівпадає, а червоний з помаранчевим не зівпадає. Значить, цей кутик теж неправильний. Значить, оці два у нас неправильні. Що робити, якщо у нас зівпадають два кута, які один біля одного? Ми тримаємо так, щоб ці два кута дивилися в ту сторону, а саме наліво, і робимо такі дії. Три півпафа справа. Один, два, три, чотири.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Все, ми зробили три півпафа, і тепер ми маємо перегорнути його ось так от. І тепер ми робимо три півпафа, але вже зліва. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ми доробили і дивимося. У нас не має зівпадати жоден кутик. І ми маємо крутити до тих пір, доки у нас не зівпадуть всі кути. Ніде не зівпадає. І все. У нас зівпали всі кути. Давайте подивимося чому. Тому що у нас жовтий, жовтий, помаранчевий, помаранчевий, зелений, зелений. Перевертаємо. Червоний, червоний, жовтий, жовтий, зелений, зелений. Перегортаємо. Червоний, червоний, жовтий, жовтий, синій, синій. Перегортаємо. Синій, синій, помаранчевий, помаранчевий, жовтий, жовтий. Все, у нас зівпали всі кути. Це означає, що кути у нас стоять правильно. І друга ситуація, коли ми крутимо, і у нас співпадають два кути, але вони протилежні. Вони не стоять поряд, а вони протилежні. В такому випадку ми тримаємо будь-як і робимо нашу формулу. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Ми зробили три півпафа. Тепер перескакуємо і робимо три півпафа зліва. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. І тепер у нас мають зівпасти два кути. Ось у нас вони зівпали. Ми бачимо, у нас тут жовтий, жовтий, помаранчевий, помаранчевий, зелений, зелений. І тут червоний, червоний, зелений, зелений, жовтий, жовтий. А ці два у нас не зівпадають. І ми тримаємо знову, щоб ці два кути дивилися вліво, і робимо знову ж нашу формулу. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Перегортаємо і робимо один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Тепер ми крутимо до тих пір, доки у нас не стануть всі кути. Бачимо, не стали. Все, стали. Оцей став, оцей став, оцей став і оцей став. Ми навчилися розставляти правильно кути. Тепер нам треба їх перегорнути. Це вже інший етап, і щоб його зробити, ми маємо зробити ось так от.
Ми маємо зробити так, щоб біла сторона дивилася вверх. І тепер ми маємо їх от, ось так от перегорнути. Нам треба тримати так, щоб кутик, який не перевернутий, ось так от, наприклад, як цей, був в нижньому правому кутку. І щоб його поставити, ми маємо робити півпаф. Зараз наш кубик буде ламатися, але ми маємо робити півпафи, доки він не перевернеться. Ми робимо півпаф. Дивимося, тут немає жовтого, значить він не перегорнувся. Робимо півпаф. Тут є жовтий, і він перегорнувся. Ще раз кажу, не зважайте на те, що кубик у вас ламається. Далі нам треба не робити ось такий перехват, а робити ось так от. І ми крутимо до тих пір, поки не знайдемо кутик, який треба перевернути. Ось цей кутик треба перевернути. Ось ми прокрутили ось так от, щоб він був в нижньому правому кутку. І робимо півпафи, доки він не стане. Один, два, три, чотири. Бачимо, тут немає жовтого, значить він не став. Далі робимо один, два, три, чотири. Тут немає жовтого, значить він не став. Далі робимо один, два, три, чотири. Тут є жовтий, значить він став. І він стоїть правильно, бо жовтим доверху. Далі ми бачимо, нам треба перевернути останній кутик. Ми його ось так от підставляємо в нижній правий кут і робимо півпафи, доки він не стане. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І ми перегортаємо і бачимо, що у нас вже зібрані ці слої, не зламані, розставлені кути всі і перегорнуто. На цьому наше відео закінчується. В наступному відео я вам покажу, як розставити ребра і скласти кубика. Якщо було щось незрозуміло, напишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі!